У цьому відео ми детально розбираємо класифікацію за допомогою дерев рішень. Це один із найбільш наочних і зрозумілих алгоритмів машинного навчання. Ви побачите, як модель приймає рішення, рухаючись від кореня дерева до кінцевого класу. Ми розглянемо структуру дерева рішень, процес його побудови та принцип вибору атрибутів для розбиття даних. Пояснимо, коли і навіщо застосовуються критерії зупинення алгоритму, як працює відсікання гілок для боротьби з перенавчанням та як з готової моделі вилучати зрозумілі правила прийняття рішень. Окрему увагу приділимо коректній постановці задачі класифікації та покажемо приклад подання й інтерпретації результатів.
Так, перш ніж ми пірнемо в теорію, пропоную пройти короткий тест. Просто на інтуїцію.
Правила дуже прості. Відповідайте так або ні і запам'ятовуйте відповіді.
Перший раунд – загадки класифікації.
Отже, питання. Якщо вихідні значення – це числа, це не може бути класифікація? Так чи ні?
Добре, а що складніше? Класифікація завжди складніше за регресію. Це правда?
Рухаємось далі. У лабіринти дерев рішень.
Дерево рішень. Воно справді імітує людське мислення. Як вважаєте, так чи ні?
Що глибше дерево, то воно точніше. Звучить логічно. Але чи це завжди так?
А як дерево обирає? У кожному вузлі атрибут обирається випадково, так чи ні?
Чи можна одне й те саме дерево побудувати кількома способами? Ваша думка? Найкращий атрибут для розбиття – це той, що дає найбільшу точність на тренуванні, так? Гаразд, а критерій розбиття, він якось впливає на форму дерева?
Тепер про перенавчання та прагнення до ідеальності.
Висока точність – це завжди хороший класифікатор. Погоджуєтесь?
А якщо не зупиняти дерево, воно завжди буде класифікувати ідеально, як думаєте?
А перенавчання для дерев рішень – це взагалі проблема?
А якщо відсікти гілки, точність на навчальних даних завжди погіршиться, так чи ні?
З дерева рішень неможливо отримати правила, якщо то. Це правда чи міф?
Два дерева – однакова точність. А узагальнювальна здатність теж однакова? Чи може бути різною?
І фінальне. Результат класифікації – це завжди один клас, без жодної невизначеності. Що ж, деякі питання, мабуть, здалися простими, чи не так? Але інтуїція не завжди надійний інструмент. Особливо тут.
Цікаво, де саме інтуїція могла підвести? Подумайте.
Отже, почнімо з головного. Що ж це, власне, таке класифікація?
Якщо просто, то це коли машина вчиться розкладати все по правильних поличках.
І щоб машина цьому навчилась, їй потрібен вчитель. Це підхід, відомий як навчання з учителем. Тобто система отримує готові приклади з відповідями і, так би мовити, вчиться на них.
З теорією розібрались, а де ж це все застосовується на практиці? Насправді багато де – від спам-фільтрів у пошті до діагностики в медицині та виявлення шахрайства.
Тобто класифікація – це, по суті, невидимий фундамент для безлічі розумних систем довкола нас.
Гаразд, а як це працює зсередини? Розгляньмо один з найпопулярніших методів – дерева рішень.
Це дуже схоже на гру, де ми ставимо питання, щоб дійти до правильної відповіді.
У нас є вузли, це наші питання-умови, і є листя, це вже кінцеві відповіді.
Ось так модель і вирішує, ця мікросхема якісна чи бракована. Все на основі простих перевірок.
Але тут є небезпека. Модель може просто зазубрити приклади, а не зрозуміти логіку. Це і є перенавчання.
Звісно, дерева рішень не єдиний метод. Існують і більш складні алгоритми. Наприклад, метод опорних векторів. Він шукає найкращу межу, що чітко розділяє класи.
Також є алгоритми на основі теорії ймовірностей, як от Naive Bayes чи логістична регресія.
А як це все реалізувати? В Python для цього є неймовірно популярна бібліотека scikit-learn.
Отже, головна ідея в тому, щоб навчити машину бачити закономірності та сортувати дані.
Це змушує задуматись, а які нові категорії машинам доведеться розрізняти вже завтра?
Давайте розберемось з однією з найінтуїтивніших моделей машинного навчання – деревом рішень.
Отже, як машина вчиться робити вибір? Скажімо, чи грати сьогодні в теніс, чи ні?
Вона використовує логіку, схожу на людську, зважуючи різні фактори. Погляньмо на простий приклад. На рішення впливає погода, вологість і навіть сила вітру. Кожен фактор важливий.
Цей процес прийняття рішень можна зобразити у вигляді структури, що називається деревом рішень. Щоб зрозуміти, як це працює, варто поглянути на його структуру. Вона складається з трьох частин.
Усе починається з кореневого вузла. Це, по суті, перше й головне питання для всіх даних.
Далі йдуть внутрішні вузли. Вони ставлять додаткові питання, щоб розділити дані на менші групи.
І нарешті листові вузли. Це кінцеві вузли, що дають остаточну відповідь або ж прогноз.
Дерево будується зверху вниз. На кожному етапі обирається найкращий атрибут для поділу даних.
Фактично, алгоритм виводить правила з даних. Цей процес створення правил називається індукцією дерев рішень.
Ця гнучкість дозволяє розв'язувати два основні типи задач. Це справді ключовий момент.
Дерева класифікації прогнозують категорію «грати чи ні», а дерева регресії – число, наприклад, ціну. Але є і зворотний бік. Що, якщо дерево стає занадто складним і детальним?
Це називається перенавчанням. Модель ніби зазубрує дані, а не вчиться узагальнювати їх.
У результаті така модель чудово працює на старих даних, але помиляється на нових.
Та попри цей ризик, дерева рішень є потужним і, що важливо, прозорим інструментом прогнозування.
Вони є основою для ще потужніших моделей, адже якщо одне дерево – це добре, то що буде, якщо об'єднати сотні?
Давайте розберемось, як влаштовані дерева рішень. Часто вона просто йде за схемою з простих правил, ніби за картою.
Ця карта і є дерево рішень. Це структура для вибору на основі даних.
Тож, з яких ключових елементів складається архітектура такого дерева?
Це, по суті, його будівельні блоки, і в кожного своя особлива роль.
Вузол – це ніби запитання або тест, який ділить дані на групи. А от лист – це вже відповідь, тобто остаточна класифікація чи результат.
Так, як же це все працює? Це постійна перевірка правил і поділ даних. Все починається з кореня, де застосовується перше правило, що ділить дані.
І цей процес повторюється далі й далі, поки не спрацює умова зупинки. Поділ зупиняється, коли вузол більше неможливо розділити.
Тоді він стає листом, кінцевою точкою з фінальним рішенням.
Отже, ключова різниця. Вузол ставить запитання, а лист дає відповідь.
Рішенням може бути категорія, наприклад, спам, або якийсь числовий діапазон.
Щоб дійти до листа, дані мають пройти всі перевірки на своєму шляху.
Але чому ця структура така надійна? Все справа в унікальності шляхів. Кожен елемент даних може пройти лише одним своїм унікальним шляхом.
Це, власне, і є головний принцип побудови дерева рішень. Через це кожен приклад потрапляє лише в один єдиний лист. Ніякої плутанини.
Це гарантує єдине, послідовне рішення для будь-яких вхідних даних.
Цікаво, що ця структура не лише для машин, вона дуже схожа на те, як ми самі приймаємо рішення.
Як же машини навчаються приймати рішення? Давайте розберемось у побудові так званих дерев рішень.
А все починається з простої ідеї, яка, знаєте, дуже схожа на гру в двадцять запитань.
Вся суть процесу в тому, щоб рекурсивно ділити дані, поки не отримаємо чітку відповідь.
І весь цей процес, по суті, працює за простим, але потужним принципом «розділяй і володарюй».
На кожному кроці алгоритм дивиться на дані і бачить один із трьох можливих сценаріїв.
Перший варіант. Усі дані належать до одного класу. Все, тут процес зупиняється і створюється листок рішення.
Другий сценарій – набір даних порожній. Тоді рішення просто копіюється з попереднього батьківського вузла.
Ну і третій, найцікавіший випадок – дані перемішані, а це означає, що їх треба ділити далі.
І ось тут починається ключовий цикл. Вибираємо атрибут, ділимо набір і повторюємо все знову.
Але тут є один нюанс. Такі алгоритми називають жадібними. Що ж це означає для нашого дерева?
Це означає, що на кожному кроці обирається найкращий варіант саме зараз, не заглядаючи наперед.
І саме цей жадібний підхід зверху вниз і лежить в основі багатьох відомих алгоритмів.
Існує кілька ключових алгоритмів. Кожен наступний, як от сі чотири клач, покращував попередній, наприклад, ай ді три.
Але знаєте, незалежно від алгоритму, завжди є чотири ключові проблеми, які треба вирішити.
І від відповідей на ці питання залежить, наскільки ефективною й точною буде наша фінальна модель.
Тож залишається головне питання: якщо кожен крок оптимальний тут і зараз, чи буде весь шлях найкращим?
Ну що ж, давайте розбиратися, як машини взагалі вчаться приймати рішення.
А все, виявляється, зводиться до одного – вміння ставити правильні запитання.
Це як сортувати фрукти. Головна мета – отримати ідеально чисті кубки, знаєте?
Та як машині зрозуміти, яке запитання краще? Треба якось виміряти цей безлад. І для цього є дві класні стратегії. Одна з теорії інформації, інша – зі статистики.
Перший підхід – це інформаційна ентропія. Якщо простіше, це просто міра хаосу. Тобто висока ентропія – це безлад, а низька, відповідно, майже ідеальний порядок.
Тому алгоритм і шукає те саме запитання, що прибере максимум безладу за раз. Ось це прибирання і є приріст інформації. І чим він більший, тим краще. Добре, а тепер перейдімо до іншого підходу – статистичного.
Це індекс Джині. Він показує, яка ймовірність помилитися, якщо вгадувати навмання.
На відміну від ентропії, тут мета – звести шанс помилки до мінімуму.
Чим нижчий індекс, тим чистіші групи, а значить, і прогнози будуть точнішими. Бачите? Хоч методи і різні, по суті вони йдуть до однієї мети.
Це просто два різні, але однаково потужні інструменти для наведення порядку в хаосі.
Але якщо одне дерево настільки розумне, то на що ж тоді здатний цілий ліс? Поговоримо про одну пастку в машинному навчанні, коли саме варто зупиняти дерево рішень.
І тут є такий собі парадокс, що як ідеальний результат – це насправді погано.
В теорії все просто. Алгоритм працює, доки не розкладе всі дані по поличках.
Але в реальності виходить занадто складне дерево, яке просто не працює.
У цієї проблеми є назва – перенавчання. Це, знаєте, така пастка перфекціоніста. Тобто на старих даних все супер, а на нових повний провал. От і все. До того ж, ці дерева настільки заплутані, що в них просто не розібратися.
І що ж робити? Здається, все очевидно – зупинити дерево раніше, але як саме?
Є кілька поширених способів, як можна примусово зупинити алгоритм. Погляньмо. Перший варіант – раннє зупинення. Тобто зупиняємось, як тільки досягли певного результату. Це, звісно, економить час, але є мінус – точність дерева падає. Завжди.
Другий спосіб – просто не давати дереву рости занадто глибоко. Встановити ліміт.
І тут, як і в попередньому методі, ми знову ж таки втрачаємо в точності.
І третій підхід – задати мінімум прикладів для кожного вузла, скажімо, не менше п'яти.
Це не дає моделі створювати правила, що базуються на якихось дрібницях. Дуже корисно.
Але є один ключовий момент, який об'єднує всі ці методи.
Всі вони евристичні. А це означає, що гарантії найкращого результату немає.
І досі ніхто не може точно сказати, який з цих методів буде найкращим.
Тому що щоразу доводиться експериментувати, шукати баланс методом спроб і помилок.
Все це зводиться до одного питання – де та межа між точністю і простотою? Але інколи дерево може перевчитись, і це справжня пастка для точності моделі. Це означає, що зі старими даними модель бездоганна, а от з новими просто не працює.
Перенавчене дерево надто складне й крихке. Наша мета – простіша модель, яка працює універсально.
І як же це виправити? А ось тут і з'являється елегантне рішення – відсікання гілок.
Відсікання або pruning – це один з ключових кроків у побудові надійного дерева рішень.
Отже, як це працює? Спочатку ми навмисне будуємо повне складне дерево. Нехай вивчить усе.
Далі для кожного вузла ми ставимо питання: а що, якщо його видалити? Як це вплине на точність?
І нарешті відсікаємо, залишаємо тільки ті частини, що дійсно допомагають моделі узагальнювати.
А звідки знати, що все спрацювало? Звісно, потрібно оцінити точність і проаналізувати помилки.
І тут ключовий момент – точність завжди перевіряють на даних, яких модель раніше не бачила.
Бо ідеально перенавчена модель на практиці може виявитись абсолютно марною – нуль точності.
У результаті ми отримуємо простішу модель, яка краще узагальнює, працює швидше і легше для розуміння.
І наостанок питання для роздумів. Чи завжди найпростіша модель – це справді найкраща?
Отже, вилучення правил із дерев рішень. Що це таке і навіщо? Дерева рішень – це круто. Та що робити, коли вони стають надто складними?
Бо навіть невелике дерево іноді, ну, занадто складне для швидкого аналізу.
А рішення – вилучити всю логіку в простий і зрозумілий набір правил. Тобто ми беремо дерево і перетворюємо його на прості правила, якщо то. Але як саме це працює? Як дерево перетворюється на правила? Все просто. Треба пройти кожен можливий шлях від самого верху дерева і донизу. І кожен такий шлях – це, по суті, просто набір певних умов. І в цьому вся суть. Один шлях у дереві – це одне готове правило.
Отже, сам процес. Проходимо шлях, збираємо всі умови і формуємо правило.
Добре, але яка з цього користь? У чому головна перевага? Замість складної ієрархії отримуємо простий список правил. Це набагато легше. Ключова ідея в тому, що дивитись на правила набагато простіше, ніж на ціле дерево. І це змушує задуматись, а які ще складні речі можна було б ось так спростити? Отже, розберемося, як з нуля побудувати алгоритм дерева рішень.
Часто все починається з побудови моделі, наприклад, дерева рішень для класифікації інформації.
Це, по суті, як блок-схема. Кожна гілка – це питання, що ділить дані на менші групи.
Ми пройдемо весь процес створення такого дерева крок за кроком. Спочатку імпортуємо дані, потім ділимо їх. Частина для навчання, частина для тестування. Головна фішка алгоритму – знайти те саме питання, що розділить дані найефективніше.
Алгоритм вимірює початковий хаос у даних і шукає поділ, який вносить найбільше порядку.
Це і є приріст інформації. Поділ з найвищим показником стає першою точкою прийняття рішення. І ось так перший крок зроблено. Одне рішення створює дві нові гілки в нашому дереві. Добре, а що ж далі з цими двома новими купками даних? А далі все просто. Алгоритм повторює той самий процес для кожної з менших груп. Але ж це не може тривати вічно, правда? Мають бути якісь правила зупинки. Поділ зупиняється, коли досягнуто ліміту глибини, закінчились дані або гілка вже ідеально відсортована. У результаті ми отримуємо не картинку, а набір інструкцій, такий собі словник правил.
Цей словник – ніби карта. Він точно показує, як рухатися по гілках дерева.
Типовий результат виглядає ось так. Кожен запис тут – це крок і рішення у дереві.
Ну і найважливіше – тест. Перевіряємо, наскільки добре модель працює на даних, яких ще не бачила. Наостанок порівнюємо наш алгоритм зі стандартом на кшталт scikit-learn, щоб оцінити результат. Так із простого набору правил народжується потужний інструмент, побудований рішення за рішенням.
Це показує, як машина вчиться. Але чи це справжнє рішення, чи просто холоднокровний розрахунок?
У цій роботі розглянемо задачу класифікації та реалізуємо алгоритм дерева прийняття рішень. Ми не просто скористаємося готовою бібліотекою, а покроково розберемо логіку алгоритму, як вимірюється невизначеність, як обирається найкраще розбиття і як формується структура дерева. Наприкінці ми порівняємо власну реалізацію з бібліотекою sklearn та візуалізуємо дерево. Починаємо з підключення бібліотек. NumPy використовується для числових обчислень і роботи з масивами, Matplotlib для візуалізації. Також ми підключаємо інструменти зі sklearn, щоб мати еталонну реалізацію дерева рішень для порівняння. Як навчальний приклад ми використовуємо датасет Iris. Він містить чотири числові ознаки та три класи квіток. Це класичний датасет, який добре підходить для демонстрації алгоритмів класифікації. Далі ділимо дані на навчальну та тестову вибірки. Навчальна вибірка використовується для побудови дерева, тестова для перевірки якості класифікації. Це принципово важливо. Ми оцінюємо модель на даних, які вона не бачила під час навчання. Тепер вводимо поняття ентропії. Ентропія – це міра невизначеності класів у вибірці. Якщо всі об'єкти одного класу, ентропія дорівнює нулю. Якщо класи розподілені рівномірно, ентропія максимальна. Саме зменшення ентропії є метою побудови дерева рішень. Для вибору найкращого розбиття використовується приріст інформації. Він показує, наскільки зменшиться ентропія після поділу вибірки на дві частини. Алгоритм обирає те розбиття, яке дає максимальний приріст інформації. Тут реалізується основна частина алгоритму – рекурсивна побудова дерева. На кожному кроці ми перевіряємо умови зупинки, перебираємо всі ознаки, шукаємо найкраще розбиття, створюємо вузол дерева і запускаємо рекурсію для лівої та правої гілок. Саме рекурсія дозволяє побудувати дерево довільної глибини. Щоб уникнути нескінченного росту дерева та перенавчання, вводяться умови зупинки: максимальна глибина дерева, мінімальна кількість об'єктів у вузлі та мінімальна ентропія. Якщо умова виконується, вузол стає листком.
Тепер ми запускаємо побудову дерева на навчальній вибірці. У результаті отримуємо словник, який зберігає структуру дерева у вигляді правил переходу між вузлами. Такий формат наочно показує логіку алгоритму. Для класифікації нового об'єкта ми починаємо з кореня дерева та рухаємося ліворуч або праворуч, залежно від умови у вузлі. Процес триває, доки не буде досягнуто листок, який і містить прогнозований клас. Після класифікації тестової вибірки ми обчислюємо точність алгоритму. Це дозволяє кількісно оцінити, наскільки добре дерево класифікує нові дані. Тепер ми навчаємо дерево рішень за допомогою бібліотеки sklearn. Якщо точність близька до власної реалізації, це підтверджує коректність нашого алгоритму.
На цьому графіку ми бачимо структуру дерева рішень. Кожен вузол – це умова розбиття. Колір показує домінуючий клас. Візуалізація дозволяє інтуїтивно зрозуміти, як дерево приймає рішення. Оскільки власне дерево зберігається у вигляді словника, ми виводимо його структуру в текстовому вигляді. Це дозволяє побачити логіку переходів без графічної бібліотеки. У цій роботі ми реалізували дерево рішень з нуля, розглянули принципи вибору розбиттів та порівняли результати з бібліотечною реалізацією. Такий підхід дозволяє глибше зрозуміти алгоритми машинного навчання і є основою для подальшого вивчення ансамблевих методів.
У машинному навчанні покладатися на інтуїцію іноді погана ідея. Давайте подивимось, чому. Почнемо з основ. Що ж таке задача класифікації насправді?
Звісно, це міф, і справа тут зовсім не в типі даних. Головне – це скінченна кількість можливих результатів, неважливо, чи це слова, чи цифри. Ось це одна з найбільших пасток. Що ж нам насправді говорить точність? Візьмемо виявлення шахрайства. Модель, яка просто каже «не шахрайство», має точність дев'яносто дев'ять відсотків, але вона ж марна.
Бо точність не бачить контексту, а ціна однієї помилки, наприклад, з шахрайством, величезна.
Гаразд, а як дерева взагалі будуються? Це щось схоже на наше мислення?
Зовсім ні. Результат може виглядати інтуїтивно, але процес – це чиста математика.
Дерево просто шукає найкращий спосіб розділити дані, щоб зменшити хаос. І все за формулою.
Добре, а як алгоритм обирає, за чим ділити дані? Може, навмання?
Ні, ніякої випадковості. На кожному кроці обирається найкраща, найінформативніша ознака. Логічно ж, що чим глибше дерево, тим воно точніше. Але тут є величезна проблема.
Неправильно. Таке дерево не вчиться, а просто зазубрює дані, включно з усім шумом.
Простими словами, модель ідеально знає вчора, але абсолютно не розуміє, що буде завтра.
Тоді виходить, що спрощення дерева, так звана обрізка, погіршує його роботу.
На навчальних даних так, точність падає, але на нових, реальних даних вона зростає.
То що ж у підсумку, дерево рішень – це чорна скринька чи щось зрозуміле?
Абсолютно зрозуміле. Кожен шлях від верхівки до низу – це просте правило «якщо, то».
І ось це головне. Тут потрібне не інтуїтивне, а формальне, критичне мислення.
Отже, запам'ятаймо: класифікація, точність, математика замість інтуїції і сила простоти.
І наостанок, якщо точність однакова, то яка модель краща і чому?
У наступному відео розглянемо метод К найближчих сусідів. Це простий і потужний алгоритм класифікації та прогнозування. Ви побачите, як алгоритм приймає рішення, прояснимо його алгоритм роботи, принцип визначення класу нового об'єкта, а також розберемо, як правильно обирати параметр К і чому він критично впливає на результат. Окрему увагу приділимо значущості ознак, чисельному прикладу та геометричній інтерпретації методу. Розглянемо області застосування методу, його переваги та обмеження. Навчимось коректно ставити задачу і аналізувати результати роботи алгоритму на практичних прикладах. І якщо це відео було корисним для вас, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал, щоб отримувати більше освітнього контенту.